Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про простуду та п'ять міфів про неї. Багато з вас мають свої так звані перевірені методи лікування застуди, але чи дійсно ці методи працюють? Отже, перший міф звучить наступно. Чим більше ліків ви п'єте, тим швидше ви одужуєте. Багато хто вважає, що потрібно одразу ж купляти антибіотики чи противірусні засоби. Насправді ж антибіотики не лікують простуду, адже простуду викликають віруси, а не бактерії. Противірусні препарати можуть допомогти лише в певних випадках, і тільки небагато з противірусних препаратів мають доказову базу. Всі інші – це маркетинг. Що ж потрібно робити при простуді? Фокусуватися на полегшенні симптомів, пити багато води, зволожувати повітря та відпочивати. Другий міф. Чай з лимоном та медом лікує простуду. Чай з лимоном і медом – це по більшій мірі ритуал для душі. Чай не лікує віруси, але пити можна і потрібно для зняття інтоксикації в організмі. Третій міф. Температуру потрібно збивати одразу ж. Отже, підвищена температура – це природна захисна реакція організму на захворювання. Якщо температура менше тридцять вісім з половиною і ви себе почуваєте відносно нормально, то не поспішайте пити жарознижувальні препарати. Якщо ж температура вище цієї цифри, то препарати для зниження температури можна приймати відповідно до призначення лікаря. І четвертий міф: простуду можна перехворіти на ногах. Деякі люди намагаються ігнорувати хворобу і продовжують працювати, але це може призвести до ускладнення захворювання. Тому дайте організму час для відновлення. Відпочинок – це найкращий спосіб швидко одужати. І п'ятий міф: вітамін С у великих дозах лікує простуду. Існує популярна думка, що великі дози вітаміну С допомагають одужати. Насправді наукові дослідження показали, що це не прискорює лікування. Так що робити? Варто їсти продукти, багаті на вітаміни, і буде вам щастя. Отже, підсумуємо. Міфи про лікування живуть серед нас, але потрібно покладатися тільки на наукові дослідження. І простуда протягом п'яти-семи днів проходить самостійно, якщо трохи допомогти організму. Тим не менше, якщо симптоми продовжуються після семи днів, то звертайтеся до лікаря, оскільки самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.